Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Знову, хлопчики та дівчатка, знову, дійсно, трішки у мене тут товарів поприїжджало, але не встигаю зробити тотальні огляди, бо дуже багато роботи. Дякуємо Збройним силам, що вона в нас є, і ми вільні, і ми перемагаємо. Але тим не менш, черговий анбокс, знову про відеографію, про фото. У нас сьогодні в анбоксі об'єктив, мануальний об'єктив 35 мм f1.4 від 7Artisans компанії. Як завжди, компанія 7Artisans жодним чином не впливає на результати цього відео. Лінза моя особиста, придбана за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і, в принципі, в стандартному форматі одразу відповідаю на запитання, чому придбав, оскільки, для тих, хто не знає, це об'єктив мануальний. Так, вам не почулось, це об'єктив, в якому твої руки повинні робити всю роботу в плані фокусування. Тому в цьому об'єктиві саме вінтажність, саме ваша робота цінується найбільше, оскільки якщо ви не будете мануально все встигати, то у вас все буде не в фокусі. Ось так. А чому придбав? Тому що мені захотілося надати шанс 35-мм фокальній площині. Для тих, хто не знає, я, в принципі, більше працюю з фокальними площинами від 24 і ширше, або вже 50 і далі. 35 все ніяк я не можу до неї звикнути, вже багато об'єктивів перепробував. І ось цього разу мені захотілося зробити такий реверанс в сторону, в бік, пробачаюсь, вінтажності, тому що у мене найулюбленіший мій об'єктив відносно того, яку красу він може робити, це 7Artisans, саме 50 мм f1.05. Ну і це вже об'єктив тільки 35 мм фокальної площини, тобто він трішки ширше, але він має ось цю діафрагму 1,4, тобто надзвичайно суперсвітлосильний. І, звісно, за рахунок того, що це мануальна оптика і об'єктив, який зроблений за старими оптичними формулами, він має дуже-дуже цікавий малюнок, тобто має ось цей характер, про який кажуть усі, ну, будемо так казати, люди, які в своїх фільмах, в своїх відео, фото намагаються знайти щось особливе, щось таке повітряне, ну, одним словом, красиве. Ось така передісторія, ось чому взяв. Це у нас, як ви бачите, 35 мм 1.4, але ось тут трішки момент, це у нас третя версія цього об'єктиву.
І не плутати, для тих, хто не знає, 7Artisans 3, це вже третє покоління, і в цьому об'єктиві трішки була змінена оптична формула та механічна. Тому він трішки інший. Про ці всі нюанси використання і так далі, тому подібні, якість, приклади робіт, про це все у тотальному огляді. Підписуйтесь, слідкуйте, дзвіночок, ну і так далі, тому подібне, ви знаєте, що робити. Так, ну що ж, перейдемо до самого розпакування. Ось такий у нас бокс. Ось так. Ви бачите, у нас навіть тут оптична формула зазначається. Про технічні аспекти, ще раз кажу, далі буде в тотальному огляді. Ось тут QR-коди різні. Ну, тут написано у нас full frame, тобто підтримка full frame, 35 мм фокальна площина, f1.4, мінімальна фокусна відстань 0,3 метра, тобто 30 сантиметрів. Так, кут огляду 42 градуси і діаметр фільтру 52 мм. Ось так. Ось все, що зазначається на коробочці. Це об'єктив, до речі, у мене є маунт, як ви бачите. Тобто для Sony. Ну, для тих, хто не знає, я користуюсь саме камерами Sony. Пробачаюсь, трішки зачепив камеру. Ну і давайте ми вже нарешті відкриємо його. Ніяк у мене не вийде зробити все це швидко. Дуже багато інформації хочеться вам донести. До речі, пакування мені подобається одразу. Ну, 7Artisans в цьому плані взагалі працюють, як на мою думку, дуже добре. Пакування, Unbox Experience мені завжди подобається. Але й тут є маленький нюанс, який я вам зараз зазначу, чому саме ось тут і ось ця штука лежить. Так, дивіться, у нас ось наш інструкція з використання, на незрозумілій нам мові. Зазначається, до яких байонетів, основні функції, MTF, тобто як об'єктив працює в залежності від умов. Ну і основні моменти, на що звернути увагу. Ось вони є. Нема української. 7Artisans, якщо чуєте, потрібно. Українська, англійська, українська, ну і рідну вашу можете ще вставити, але українська потрібна. Українці потребують. Йдемо далі. Ось так. Unbox закінчується. Більше в нас нічого нема. Об'єктив у своєму місці тут. Давайте я вам так продемонструю, сидить. І нарешті ось він. Ви бачите його?
Я його бачу також, в принципі. Ну, вдруге, звісно ж, на пошті я перевіряв. Але тим не менш. Об'єктив дуже компактний. Для порівняння одразу вам, ну, просто щоб ви змогли трішки зрозуміти розміри. 28 мм 1,8 Viltrox і ось 7Artisans 35 1,4. Ось так. Дуже компактний, це мені подобається. В комплекті у нас задня кришка. Ось така. Причому навіть ще ось написано NEX. Хто знає про історію Sony, знають, що таке NEX. Ми з вами також починав свою подорож в Sony NEX 5N. Хто знає, пишіть в коментарях. Передня кришка. Причому передня кришка дуже-дуже так собі тримається. Як ви бачите, можна спокійно її знімати. Ну, що ви хочете? Китайський об'єктив. Незважаючи на те, що це третя реінкарнація, третя варіація, все одно є нюанси. Хоча у нас металічний білд, тобто у нас вся лінза, весь об'єктив металічний, все дуже плавненько, ось так крутиться. Ну, перші враження дуже-дуже непогано, але ось ця кришка, вона, в принципі, випала одразу, коли я її на пошті ще перевіряв. Просто випала і все, <laughs> сама собою. Вона там тримається дуже-дуже погано. Діаметр фільтра тут вказаний 52 мм, 35, 1,4. Перші нюанс, не нюанси, пробачаюсь, перший момент, чим відрізняється 35 1,4 3 від попередників, це ось це деклік діафрагми. Тобто, якщо ви в цьому положенні, діафрагма, давайте я вам навіть, я сподіваюсь, ви чуєте, діафрагма клікає. Для тих, кому це подобається. Для тих, кому не подобається або знімає відео, ось так робимо, переводимо в цей режим. Чомусь, до речі, написано клік. Воно повинно тут бути. Тобто клік тут, а тут без кліку. Тому що саме якщо ви перемикач в верхнє положення, тоді діафрагма перестає клікати. Ну, Китай є Китай, без цього вони не можуть. <laughs> І ось перший нюанс, про який я хотів зауважити, навіть в анбоксі, це те, що об'єктив, незважаючи на те, що це Китай, незважаючи на те, що він, ну, в принципі, коштує так непогано. Про це все в тотальному огляді, але тим не менш, він іде без бленди, без передньої бленди, а за рахунок того, що це об'єктив у нас старої формули, більш-менш, ну, в певному сенсі, у нас він дуже полюбляє ловити зайців.
І без бленди він працювати, будемо так казати, на всі 100% не може. Чому я додатково придбав йому ось таку бленду, металічну, Air Blend вона називається, тобто повітряна, тому що ось у нас є ось такі моменти в ній. Ну і дуже вона йому пасує, на мою думку. Я вирішив взяти, вона металічна також. І ось в повному, як кажуть, обвісі виглядає все це ось так. Ну, на перший погляд, все добре. А стосовно якості, стосовно того, що і як, про це все згодом. Обов'язково підпишіться на канал, ваші питання, ваші побажання залишайте. Наскільки це можливо, я буду намагатись відповісти вам у своєму тотальному огляді, коли він буде. Дякую за увагу всім, хто додивився до цього моменту. Звісно ж, ви у мене найкращі, бо додивились до нього, вам особливий палець вгору. Ну і, як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили, і все у нас буде Україна!